Я не знаю, чи ми всі усвідомлюємо, що це, напевно, апогей нашої боротьби за нашу незалежність. Можливо, навіть не 30-літню незалежність, а от оцю всю, за яку Україна бореться протягом тисячоліть і століть. І дуже багато є людей, які зараз вже змучені війною, для яких виключання світла стало певним вже дискомфортом, але треба розуміти, заради чого це все. І коли ми зрозуміємо, ради чого це все, ми, напевно, зможемо знайти ресурси, щоб кожен на своєму місці, в міру своїх можливостей, в міру своєї сили, кожного дня, крок за кроком, помаленьку наближати цю перемогу. Є люди, які вже розуміють, в який спосіб і як це робити. Є люди, які ще в пошуку, і хочеться ще нам всім побажати, щоб ми оці свої внутрішні срачі лишили на після перемоги. Тому що буває таке, що